Які основні помилки роблять digital-фахівці, коли вони починають делегувати? Сама основна помилка, яка є в digital-фахівців, це є таргетологи, ес ем ем-спеціалісти, дизайнери, ну і багато-багато інших фахівців, це те, що вони не починають делегувати. Вони просто не починають делегувати. Вони завантажують себе кількістю проєктів, навчилися навіть там лідгенити, займатися лідогенерацією, пошуком лідів і продавати, але вони бояться категорично делегувати. В них є зажим. Зажими такі: ніхто не зробить краще, ніж я. Другий зажим – їм страшно брати відповідальність. Страшно брати відповідальність за інших людей, тому що брати працівників на роботу значить платити їм зарплату. Ну і третє – це те, що вони ну просто не мають насправді бажання делегувати. Вони хочуть залишитись в своїй теплій ванні, але всі кричать про це делегування, і вони задумуються про це. Це такі базові, базові стримуючі фактори, і зараз я розпочну з них. Перший якраз цей принцип, де от ніхто не зробить краще, ніж я. Дивіться, давайте будемо реалістами. От часто мої клієнти навіть не розуміють, що це робив не я, чи це робив я, їм байдуже. І вони хочуть просто нормально, щоб в них це працювало. І навіть якщо людина не зробить так, як ви, нічого страшного, її можна навчити. Це перше. А друге, та нікому й не потрібно, щоб робили так, як ви. Завдання якраз наймати людей, які будуть робити по-іншому, ніж ви, але будуть робити плюс-мінус в вашому стилі. Щоб ви могли розвантажити себе і взяти не один проект, а два уже, тому що людина робить за вас. І ніхто навіть не відчує, що зробили щось не так. Ви завжди можете дати корективи, підправити і навчити людину робити плюс-мінус так, як ви в вашому стилі. Наступне – це те, що от люди бояться взяти відповідальність. Дивіться, коли людина щось відкриває нове, новий напрямок – це завжди брати відповідальність. Народити дитину – це взяти відповідальність. Звичайно, дитина – це набагато вище, ніж взяти працівника, але тим не менш працівник має дітей, має сім'ю, має свої потреби, і йому треба платити зарплату, щоб ця людина, ну скажімо так, могла закрити базові потреби свої і своїх близьких. І часто люди, от, які хочуть почати делегувати, бояться це зробити. Бояться це зробити, тому що вони не мають плану. Не мають плану в продажах, в лідогенерації. Коли люди мають платити зарплату, вони мають чітко зрозуміти, так, мені треба платити плюс-мінус таку суму людині, щоб вона хотіла працювати, щоб закрити її базові потреби, і людина не шукала нікого на стороні. Значить, мені потрібно що зробити? Це називається декомпозиція. Декомпозицію треба побудувати людині. Тому тому фахівцю, який хоче почати делегувати. Якщо ви хочете зайти в декомпозицію, візьміть карточку, візьміть ручку, відкрийте Notion, відкрийте Miro карту, відкрийте будь-яку інакшу інтелектуальну карту, неважливо де, табличку Excel навіть, і побудуйте декомпозицію. Мені треба працівнику платити таку-то суму, значить мені треба з кожного проекту віддавати йому таку-то суму, і мені треба скільки-то проектів. Ви це все прописуєте, і потім вам стає реально набагато легше. Ви розумієте, що я кожного місяця маю виконувати такі-то дії, щоб мій бізнес розвивався, щоб я платив працівнику зарплату, я міг спокійно спати. І насправді це не є складно. Це найпростіше, що може бути. Вам потрібно лише сісти і прописати цю декомпозицію. Ну і третє, те, що люди під тиском починають хотіти делегувати, починають ем, слухати інших експертів, блогерів, які говорять, треба починати делегувати. Не всім людям потрібно починати делегувати. Є люди, які хочуть, до прикладу, заробляти не п'ять тисяч доларів, а їм достатньо заробляти півтори, коли ми говоримо там за таргетологів, які працюють за триста доларів. Їм окей там заробляти півтори тисячі, дві тисячі, ну в залежності, де вона живе людина. Йому не потрібно, чи їй не потрібно делегувати, щоб заробляти тих п'ять тисяч доларів, бо її це насправді не мотивує побудова команди. Тому що якщо взяти команду, ви наймаєте працівників, ви віддаєте відсоток з проєктів, ви інвестуєте більше в рекламу, в маркетинг, щоб, ну скажімо так, закрити базові потреби людини, те, що ми говорили перед тим, декомпозиція. І вам от не обов'язково починати делегувати, якщо ви ведетесь просто на масовий тиск з медіа. Якщо ви не хочете цього робити, якщо ви відверто не хочете починати делегувати, не делегуйте. Це може бути по правді не ваше. Ви можете бути соло-працівником, який буде щасливий. Бо насправді в житті важливо лише одне – бути щасливим і займатися тим, що робить, ну, вас щасливим. Також є от така штука, що люди дуже часто, які вже працюють довгий проміжок часу, не починають делегувати. Коли потрібно почати делегувати? Коли у вас, перше, є мінімально достатня кількість клієнтів, щоб це зробити і розвантажити себе, і щоб ви пішли як власник бізнесу майбутнього в маркетинг, щоб ви почали більше займатися пошуком клієнтів і продажем послуг. Тоді потрібно починати делегувати. І також потрібно починати делегувати якомога швидше у проміжку часу. Що це означає? Ви не маєте працювати там, я буду говорити на прикладі таргету, я таргет починав делегувати. В таргеті не потрібно працювати рік, щоб почати делегувати. Ваше завдання вибудувати так процеси, щоб ви могли на четвертий, п'ятий, шостий місяць уже почати делегувати. Тому що якщо ви будете два роки не делегувати, ви будете стояти на певному рівні заробітку. Якщо ви та людина, яка не хоче делегувати, яка ведеться просто на соціум, який кричить, що треба це робити, для вас не потрібно це починати робити. Але якщо ви та людина, яка має більші амбіції, яка хоче будувати більше бізнес-процеси, яка хоче будувати бізнес і хоче робити так, щоб не бути ключовим гравцем, не бути фрілансером, а бути підприємцем, вам не потрібно два роки чекати, вам не потрібно рік чекати. Ви маєте почати це робити якомога швидше. Тому що, по-перше, за рік, за два може все дуже сильно помінятися. Ви можете перестати хотіти розвиватися в цій професії, тому що ви відкриєте для себе щось нове. Може прийти якась зміна в світі і кардинально все перевернутися. Ми живемо зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, де у нас шалений потік інформації, і ви не знаєте, що буде завтра. Враховуючи політичну ситуацію, то тим паче. Тому ви не маєте чекати. Ви можете чекати і не брати це життя в свої руки, або ви можете бути тою людиною, яка бере це життя в свої руки, і вона діє. І моє завдання цими відео допомогти вам почати діяти. Не сидіти на позиції фрілансера, не, пози... не сидіти на позиції найманого працівника, а почати якомога швидше діяти.
Ви маєте масштабуватись, рухатись вперед. Для когось окей не будувати команду і працювати навіть на когось в команді для цих людей окей. А для когось це не окей. І хтось має будувати щось своє. Я сподіваюся, що моє відео з вас змотивувало і ви зрозуміли щось для себе, відкрили більше. Якщо вам цікаво контент мій, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментар. Я буду більше ділитися контентом. Ну і, звичайно, буду частіше випускати відео. Дякую вам.